Вітаю вас на каналі Kyiv Legacy, мене звати Дмитро, і це звіт однієї з ігор другої місії Crusade Eternal Lands, а саме Chaos Knightів та Destroyer культу Некронів. Розписки, інші відео по Crusade можна знайти в описі під відео. Дякую Тарасу та Андрію за гру, вам за підписку та вподобайку і приємного перегляду!
Так, знімаємо перший Battle Report. У нас тут Chaos Knights проти Некронів. Поїхали спочатку про Chaos Knightів. Е, у нас тут є Вардог Мойракс, е, він Варлорд, в нього Warlord trait е, відхилити D три вунди в command фазі і артефакт е, маска гончих, яка роздає reroll to wound одиничок в шести від нього всім гончим та дає йому плюс одну атаку. Е, всі по дому Векстрікс, але кастомний, але це не важливо. Далі, Wardog Stalker, ротарка, піломеч, все, більше нічого. І Wardog Executioner з двома автопушками. Це все по найтам. Некрони. Тарас.
А, ну, сьогодні у нас некрони у вигляді армії Anon Detach Дестракшерів, які а, більше складаються з п'ятірки флейдов, плюс ще однієї п'ятірки флейдов. А, двійки дестрів звичайних і плюс один, як о, окремий. А, цим всім нас керує Скорпех Лорд а, з унікальним трейтом, а, який дає можливість, а, що у нас там, по-перше, отримати мінус одну вунду при будь-якому дамазі, а також унікальний артефакт, а, який береться тільки в цьому детачі, це спліт його основного профілю. Ну і, звичайно, як по класиці, які дестри без е, а, такого комплекту скорпих дестроєрів, то у нас шістка також дестроєрів. В принципі, все.
Так, у нас виставилися некрони, два локусти, скорпехи, скорпех лорд, одинокий локуст, і це все в діпстрайку. І Chaos Knights, тут нічого не вигадано, просто три Chaos Knight. Так, найти помувались, тут були дві точки з біженцями, вони їх зняли, отримав шість victory point ів, і тут точку зняв, отримав один Eternal Point. В принципі, все.
А, так, ну що, некрони у нас походили, ми зробили а, з зарахуванням ось такої унікальної, унікального протоколу а, цієї армії. Вибрали верхню частинку плюс два к муву. І того ми зробили оцим одним дестроєром стрілковим, підійшли сюди, зробили екшен на точку по нашій місії. А, головний хлопець підійшов сюди, і а, наші скорпехи пробіжалися з адвансом на тринадцять сюди. І потім благополучно зробили аж дванадцятий чарж. А ці два хлопці підійшли сюди, хотіли трошки постріляти у цього варлорда. А, на жаль, дуже погано постріляли, при цьому ще потратили одне ка пе на плюс дамаг, але взагалі.
А, після нашого чаржу ми заявили унікальну стратегему. А, вона нам дозволила з кожного хлопця кинути по, по скільки, по дванадцять, по, по дванадцять кубів з кожного хлопця, це все дуже кубів, а, щоб внести максимально шість морталок.
тринадцять кубів.
Ми їх внесли. А, після цього побилися і, на жаль, а, не добили буквально скільки, дві вунди.
Дві води. Дві води.
Ось така печаль тоска. А, поки все. А, на, і на відповіді ми на Overwatch потеряли одного хлопця, і на відповіді ще двох хлопців потеряли. Ну, на жаль, поки що некрончикам не дуже щастить.
Так, у нас другий хід найтів. Е, помовилися. Цей у стрільбі повністю зняв скорпехів навколо себе. Е, постріляли, зняли одного локуста, зняли декілька вундів з варлорда, і потім сталкер почарджив, зняв ще дві вунди з варлорда, взагалі нічого не зробив, отримав собі вісім на відповіді.
Ну, що, любі друзі, у нас почався другий хід за некрончиків. Е, у нас один е, скорпех, точ-, точніше локус дестроєр фулбекнувся, е, рішив трохи засейвити своє життя, а один е, перемістився наверх і, е, на жаль, постріляв найближчого в того, заніс буквально одну вунду. А,
Стріляв так, тому що аура найтів каже, в дванадцять стріляв найближчого.
Сусіди бос стріляє ближайшого, все вірно. А що стосується мувів, у нас дропнулись дві пачки е, флейдів, е, але, на жаль, аура, е, це аура, так, у найтів.
Та аура у найтів теж каже, половина ні чарджі.
Ну, тобто вони фізично не дочаржили, але знову ж сховалися, як мінімум, як, як, хоч, хоч якось. А стосовно а, фази бою в пер... на своїх же відповідях перших, а, головний хлопець, який зав'язав нашого а, лорда, просто навалив йому... А, був лорд проюзав собі мінус один to wound, але, да, хлопець накидав не менше четвірки, так що нам четвірки, в принципі, мінімально пробувались, так що це не, нефіга не помогло.
Ось такі на пробиття, мінус один тому.
Ну і він хлопнувся, тому що три житті було, і там зайшло в нього... А, да, чотири дамага з урахуванням порізки, і, на жаль, він все одно хлопнувся.
Чотири дома.
Ось якось так, ну, якщо не йде, то не йде.
Так, третій хід найтів. Ну тут все просто. Закінчився локус, закінчились флейди, крім одного. Там остався один локуст і все.
І зосталася надія, надія на майбутню перемогу.
Так, ну на третьому ході дестри ще забрали тут Eternal Point, тут флейди почарджили, не змогли нічого зробити.
Флейди.
В цілому найти перемогли. Ось такий перший репорт.
Дякую, що додивились до кінця. Вже маємо ідеї для інших відео, крім тижневих звітів. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі! Па-па!